Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні триста дев'яте заняття, тема якого первісні. Перш ніж ми розпочнемо вивчення нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, як я вже сказав, тема сьогоднішнього нашого заняття – це первісна. Якщо казати простою мовою, то що це таке? Ми вже в десятому класі з вами вивчили, що називають похідною. Тобто, припустимо, в нас є число х у п'ятому степені. І нам необхідно знайти з нього похідну. Як ми це зробимо? За правилом, ми цю степінь виносимо наперед, а від степені віднімаємо одиницю. Тобто похідна від х у п'ятому степені – це п'ять ікс у четвертому степені. Ми степінь винесли наперед і від степені відняли одиницю. То, от дивіться, якщо нам скажуть знайти первісну цієї функції, то нам необхідно знайти те, що було до того, як ми знайшли похідну. Тобто, дивіться, первісною цієї функції, припустимо п'ять ікс у четвертому степені, буде х у п'ятому степені, тобто те, що було до. З приводу того, як знаходити ці первісні. Дивіться, перед вами таблиця. Таблиця того, що було, що в нас є. Ось, припустимо, в даному випадку п'ять ікс у четвертому степені. Це в нас відноситься до функції, коли ми знайшли похідну. І ось друга таблиця. Це в нас таблиця формул для того, аби знайти первісну, тобто те, що було до знаходження похідної. Таких формул буде усього лише дванадцять, я вам рекомендую ці всі формули переписати. Поставте відео на паузу та перепишіть формули до себе у зошита. Ще раз наголошую, ця таблиця – це та функція, з якої була знайдена похідна. Ця функція, з якої вона знайдена ще не була. На практиці вам стане зрозумілим. Наступні чотири формули, як знаходити первісну від певної функції. Перепишіть їх також, і я вам напишу ще останні чотири формули, якими ми сьогодні будемо користуватися. Ну і останні чотири формули, які теж нам знадобляться, вони зображені перед вами. Ставте відео на паузу та переписуйте їх до зошита. А ще краще, на майбутнє спробуйте їх запам'ятати, бо вони вам можуть стати на згоду на іспиті. Зараз зверніть увагу на цей запис. Це в нас запис невизначеного інтегралу. За допомогою нього ми можемо з вами знайти первісну будь-якої функції. Ну, тобто, використовуючи відповідно невизначений інтеграл та ті формули, що ви зараз записали, ми можемо знайти первісну будь-якої функції. Отже, дивіться, припустимо, у вас є функція f від x дорівнює чотири ікс куб. І нам необхідно знайти її первісну. Як ми це робимо? Ось у нас є невизначений інтеграл, ми записуємо невизначений інтеграл від функції f від x, тобто чотири ікс у кубі, Далі d від x дорівнює. І згадуємо, ви записували формули, там була така формула, що якщо в нас є x у степені альфа, то аби знайти похідну від неї, то ми маємо зробити x альфа плюс один поділити на альфа плюс один. Альфа – це степінь. Ось дивимось, в нас була змінна x у третьому степені. Користуємось цією формулою. Якщо було x у третьому степені, то ми записуємо x відповідно. І додаємо до степені одиницю, тобто x у четвертому. І у знаменнику альфа плюс один, тобто також альфа це три плюс один – чотири. Тобто похідна цієї функції це x у четвертому степені ділене на чотири. І ще дописується плюс c. Що означає плюс c? Це, це, ну, як це така стандарт запису, стандарт запису, і це вважається, це будь-яке число. Так, йдемо далі. Давайте зараз спробуємо на практиці розібратися з цією темою ще краще. Отже, маємо функцію f від x дорівнює три ікс квадрат плюс x мінус два. Наше завдання знайти первісну цієї функції. Як ми це зробимо? Користуючись невизначеним інтегралом, запишемо. Невизначений інтеграл від три ікс квадрат плюс х мінус два d від x дорівнює. Що ми робимо? Згадуємо формули і користуємося ними. Тут в нас буде формула, де х у степені альфа плюс один ділений на альфа плюс один. Тобто, якщо ми знаходимо первісну від цього виразу, дивіться, тут був х квадрат, нам необхідно до квадрата додати одиницю. Тобто ми записуємо х, два плюс один буде три. Знаменник альфа плюс один було два плюс один стане три. Далі плюс. Тут був х. Відповідно, перша степень, нам необхідно додати одиницю до степені, буде х квадрат. У знаменнику також один плюс один. Далі мінус два. Так само, дивіться, якщо у нас є, це перша формула, сама перша формула, що ви записували, там була така k стала, то ми до цієї сталої просто дописуємо х. Тобто, відповідно, мінус два ікс. То, відповідно, первісна від цієї функції – це оцей вираз. Ну, відповідно, ще плюс це. Сподіваюся, зрозуміло. Давайте ще спробуємо зробити подібні приклади. Зараз знайдемо первісну для цієї функції. Що ми зробимо? Дивіться. Знову ж таки, невизначений інтеграл. Записуємо х мінус чотири d від x дорівнює. І користуючись тим же правилом, ми записуємо, відповідно, х у степені мінус чотири плюс один ділене на мінус чотири плюс один. В нас виходить х у мінус третьому степені ділене на мінус три.
І це, відповідно, в нас буде первісна цієї функції. Ще дописуємо плюс c. Ми її знайшли. Йдемо далі. Зараз нам необхідно знайти первісну від функції f від x дорівнює синус x плюс три. Що ми робимо? Дивіться. Записуємо невизначений інтеграл синус x плюс три d від x і знаходимо. Якщо ми побачимо у формулі, то первісна від синуса – це мінус косинус. Ну а тут, відповідно, просто число, то ми до нього дописуємо x. Плюс c, оцей вираз первісна цієї функції. Не так то вже й складно, як здавалося спочатку. Давайте ще зробимо декілька прикладів і на цьому завершимо заняття. Зараз нам необхідно знайти первісну від функції f від x дорівнює п'ять мінус три кореня з x. Що ми робимо? Спочатку загальний запис. Інтеграл невизначений від п'ять мінус три кореня з x d від x дорівнює. І дивимось, п'ять – це просто число, ми дописуємо до нього x. Тут в нас йде мінус три та ще множиться на корінь з х. Якщо нам необхідно знайти первісну від кореня, то в нас для цього є ось вона формула. Ви її записували вже. Дивіться, отже, первісна з кореня з х ми записуємо. Спочатку n ділене на n плюс один. Тут в нас степені кореня нема, тому що якщо її нема, то це друга степінь. Тобто ми пишемо у чисельнику два поділити n плюс один. Тобто, так як степінь у нас два, пишемо три. Корінь з... Тут в нас степінь кореня, тобто залишається друга. І пишемо х у степені n плюс один, тобто три. Ось в нас і є така собі первісна. Ми це зробили. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Якщо вивчите тему та спробуєте за своїм підручником розв'язувати схожі завдання, то вам стане ще простіше, повірте. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. Адже саме так канал може розвиватися завдяки вам. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.